Привіт! З вами Женя, ваш персональний тренер з англійської мови, а також професійний борець з нудною граматикою англійської. Ви на каналі Easy English U A, і ви знайдете все необхідне для того, щоб навчитися гарно та спокійно розмовляти англійською. На цьому каналі ми будемо навчатися, як правильно почути, сказати та подумати англійською мовою. На нашому каналі ви навчитеся простіше відноситися до англійської. Звичайно, нам потрібно знати різні правила, але це не означає, що треба весь час гризти цей граніт науки. Треба трохи практики, треба трохи бажання, треба трохи ініціативи, ну і, звичайно, нашого каналу Easy English U A. У нас на каналі ви знайдете безліч відео з цікавими фразами на різні тематики. Ви познайомитеся з різними відомими людьми, які дають інтерв'ю англійською мовою. Також ми будемо розбирати граматичні правила, але це не буде груз, це буде весело, спокійно та зрозуміло. Крім того, ми будемо слухати різноманітні діалоги між дівчатами та хлопцями. У нас будуть відео для тих, хто любить почитати або хоча б послухати, як читають. Тобто відомі книги будуть озвучені англійською мовою, та у вас буде можливість прослухати та подивитися їхній переклад. Крім того, у вас буде можливість поближче познайомитися зі мною. Звичайно, якщо у вас є таке бажання. Ми будемо обговорювати, як краще розуміти та спілкуватися англійською мовою, якщо в тебе є обмежений, е, обмежений, обмежений, обмежений запас. Обмежений запас слів. Радий, що ви завітали до нас на канал. Підписуйтесь. Let's go!